Отже, що таке імміграційна стратегія? Якщо почитати цей документ із ста сторінок, та там, звичайно, є позитивні моменти, але в цілому це імміграційна конвульсія. Це е, бажання позбутися іммігрантів швидкими темпами уже в цьому фінансовому році, а також у наступному фінансовому році. Бажання позбутися їх радикально, швидко, зменшити їх кількість е, в два рази, е, пояснити всім, що треба їм вже збиратися додому якомога швидкими темпами. Е, і бажання це обумовлено політичною, політичним тиском профспілок на Лейбор уряд. Все. Більше нічого там нема. Там політичний тиск профспілок і там е, тиск білого населення, яке піде на вибори у двадцять п'ятому році, і яке не задоволене тим, що їм, їм нема де жити. І тому нічого кращого не придумали, а як замість того, щоб будувати достатню кількість житла, щоб було де жити, вирішили просто, що відгрібати в медійному плані мають і в медійному, і в імміграційному плані мають іммігранти, бо їх надто багато, і вони весь цей тиск на житло створюють і роботи в австралійців відбирають, якщо коротко. Ось така імміграційна конвульсія. Як побороти цю імміграційну конвульсію і неадекватне сприйняття цим урядом реальності? Дуже просто. Ну, не дуже просто, але треба якимось чином пережити цей уряд. Якщо ви не в Австралії поки що, вам доведеться пережити цей уряд за кордоном. Якщо ви в Австралії, вам доведеться шукати візові опції, користуватись професійними порадами людей, як правильно податись на ці візові опції, щоб вам у них не відмовили, і щоб на цих візових опціях інших протягнути до більш нормального уряду, стратегічно будувати своє майбутнє так, що коли прийде більш нормальний уряд з більш нормальною міграційною програмою, ви підійшли під цю імміграційну програму і вже іммігрували. Так що найкращий метод боротьби з імміграційними такими конвульсивними документами на дев'яносто дев'ять сторінок – це правильно підібрана стратегія, наснага, бажання та здоров'я пережити цей уряд і всі його політично реформовані е, антиімміграційні реформи, які всі написані під, під, під прикриттям більшого, так сказати, більшого нагляду за імміграційними програмами, щоб імміграція працювала на благо Австралії, щоб не експлу-, не експлуатувався іноземний персонал. Це, це дуже пафосно прописано на дев'яносто дев'яти сторінках, але це просто, просто про зменшення кількості іммігрантів. Це ніяк, ніяк не документ про їх права, це просто політичне мотивовання зменшення імміграції в цій країні. Тому, як і про багато іншого в житті, бажаю пережити ці, всім нам ці нецікаві, ці банальні, неправильні, несправедливі часи. Тому що великий тренд, от така велика картинка, вона все одно на користь імміграції. Як цей уряд би не намагався ем, дотягнути до виборів, а там їх виграти, на фоні того, що вони такі жорсткі, ця ідея така буде популярна, це у білого виборця, що вони такі проти імміграції, її зараз так скоротили, так оптимізували. Як би вони не хотіли на цьому перемогти, велика картинка завжди буде на боці імміграції. Тому що бейбі-бумери – це е, люди, які народились з дев'ятсот сорок п'ятого по дев'ятсот шістдесятий якийсь там рік. Вони або вийшли, або виходять на пенсію. Вони зараз починають старіти, помирати, лежати в госпіталях. За ними нема кому доглядати. Е, е, замість них нема кому працювати на їх кваліфікованих роботах. Тобто старіння нації відбувається колосальними темпами. Ця країна не відновлює себе е, органічно ніяким чином і ні, за останні десятиліття ні разу себе не відновлювала. Вона потребує в еміграції, у продукт, тому що вона повинна мати продуктивне молоде, молоде населення. Тобто макрокартинка, вона завжди перемагає ці політичні конвульсії. От подивіться, це ж не перша вже політична конвульсія. З останніх політичних конвульсій, така свіженька була, тому що не буду про більш старіше, але свіженька політична конвульсія була на початок ковіду двадцятого року. Якщо ви мені не вірите, загугліть, коли Скотт Моррісон відправляв і міжнародних студентів додому. Їдьте додому. Да? Тому що ж він же ж тут їх локдаунив, вони не працювати спочатку не могли нічого. А потім зрозуміли, що опа, е- і їм дали full work rights, повний робочий день, тому що без них працювати не було кому в цьому ковіді. Да? Так от, двадцятий рік, подивіться, його, що він казав, хоча він представник іншої партії, але що він казав, як він відправляв їх додому і все. двадцятий рік це був, що там, це був початок двадцятого року, да, коли ковід, ні, там, January, січень, да, ось під Новий рік дві тисячі дев'ятнадцятий двадцятий ковід там зародився десь, почав він оформлюватись, потім січень вже почала, двадцять двадцять десь почалася ця істерика, да? Дивіться, чітко, двадцятий рік пройшов, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій кінець, нова конвульсія. Раз в чотири роки нас конвульсує в сторону, а давайте їх всіх відправимо додому. І раз на чотири роки ми приходимо в адекват від цього дебільного, вибачте, на слові, стану. Тому я думаю, що ми однозначно перейдемо в адекват від цього стану, бо макрокартинка завжди буде працювати на нашу користь. Ну і е, з некритики дякуємо їм, що вони для нас, тому що вони до нас ставляться краще, ніж до всіх інших.
Для нас продовжують робити все те, що вони не роблять більше ні для кого. Хоча по Skilled Migration у нас такі ж челенджі іммігрувати, як і у будь-якого іншого етносу. Я от зараз подавав українців на номінацію штату, і е, не приходять запрошення на номінацію штату, тобто по штатах ми, ми змушені конкурувати з усіма на рівних умовах і дуже погано приходять invitations на ту ж сто дев'яносто чотириста дев'яносто першу візу. Але з точки зору сімсот вісімдесят шість вони дали. Е, дай Бог, з такої ситуації, як в Україні, дай Бог, вони ще одну, як мінімум, дадуть тимчасово. Да? Я б хотів в це вірити. Е, далі. Е, студентські візи, вони для українців прекрасно видавали весь цей час. Е, ну, там, звичайно, треба проробити нормальну роботу, але видавали, спасибі їм за це. Туристичні, ну, вибачте, вони вже підвели риску і не будуть більше запускати. Я так думаю, що це не буде вже відбуватись, щоб не збільшувати нашу кількість тут. А, робочі розглядають, у кого є спонсор роботодавець. Прекрасно і в пріоритеті ми. Партнерські в пріоритеті, батьківські, окремо дякую і в пріоритеті. Бачите, я не тільки обкладаю е, цей уряд своїм невдоволенням, але і дякую. Е, батьківські розглядають в пріоритеті, ні для кого ніколи це так не робили, як для нас. Тому дякуємо за це. Щодо програм кваліфікаційної міграції ми рівні з усіма, і там повна конвульсія, але дякуємо за всі сімейні, батьківські, партнерські, студентські інші візи, які для ви для нас процесі, та не так, як для всіх інших. Дякуємо вам за це ставлення і за це розуміння. От таке від мене відео про мої думки про ці, цей, цю імміграційну на сто сторіночок програму. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте його лайкати і дивіться, що попереду багато цікавого від мене. Щасливо!